Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні вам хочу розповісти про виготовлення пам'ятників і про деякі нюанси, з якими ви можете зіткнутися, але тобто я хочу вам допомогти в тому, щоб в майбутньому у вас не було ніяких проблем в плані встановлення, і що пам'ятник там перевернувся, був ураган, побили стели. Наша фірма Граніт Лідер вже на ринку більше 15 років і у нас дуже великий досвід. Тому я хотів саме поговорити про отвори, про саме кріплення пам'ятників. Тобто є стела, арка, тут є отвори. І дуже багато фірм, ми в тому числі раніше, коли не було сильних вітрів, ми сверлили посередині на один отвір. Тобто у нас був один отвір і він був діаметром там 12-14 сверлом ми сверлили. Зараз в зв'язку з тим, що циклони міняються і дуже великі і сильні пориви вітру, ми перейшли на таку технологію, що ми сверлимо на два отвори. Тобто ми відбиваємо центр, від центру беремо сюди 15 см і сюди. Тобто між ними, між отворами тут є 30 см. Тобто наш плюс в тому, що ми сверлимо стелу на два отвори. Тому звертайте на це увагу, коли ви замовляєте пам'ятники в інших людей і задавайте їм це запитання, чи сверлять вони в стелі і підставки на два отвори, чи сверлять на один. Це перший нюанс. Дуже важливо, щоб хоча б на два отвори сверлили, бо є таке, що і там на три отвори сверлимо, якщо люди дуже сильно переживають. І ще дуже важливий нюанс, що товщина цього отвора повинна бути, ну, ми робимо, наприклад, сверло у нас на 20 мм. Тобто арматура ми сюди ставимо 12 товщиною арматура, у нас 12, бо є люди, що сверлять на один отвір і арматуру, там сверлять отвір, наприклад, 12 і арматуру десь 10 мм товщиною. То є на сьогоднішній день недостатньо, так як циклонність в сезоні міняється і пориви вітру дуже великі, штормові попередження ви бачите багато, і багато пам'ятників потім вітром здуває, перекидає, б'ються стели. Тому бажано сверлити і звертайте увагу, щоб було мінімум два отвори, і ці отвори, щоб були як мінімум 20 см. І третій нюанс, який я вам хочу сказати, це Коли отвори робляться, дуже багато фірм, які тільки починають або не знають, ну ми теж колись починали, у нас не було обладнання, вони ці отвори б'ють перфоратором. І від того, що йде удар, відбуваються мілкі тріщини, яких зразу не видно. Наприклад, на червоному камені це не побачите, а на чорному камені воно може якби бути, їх можуть закрасити, а потім вони на сонці проявляться і потріскаються. Тому такі отвори фірми мають сверлити просто під водою водяним сверлом алмазним без удара, для того, щоб не було мікротріщин і потім вода не попадала, їх не розширяло. Тому звертайте на це увагу, щоб не було в майбутньому проблем. А також, якщо це тумбочка і на неї стає стела зверху, то обов'язково ми також сверлимо і знизу отвори. Тому ті отвори, якщо є дві тумби, то тумба на тумбу обов'язково, щоб була з арматурою з'єдналася. І так само фундамент в бетон, так само мають бути отвори. Також ми їх в наших тумбах, в наших замовленнях робимо. Тому стараємось все для вас, щоб воно було надійно і якісно, і довговічно. Тому всім гарного дня. Кого цікавлять пам'ятники, звертайтесь, контакти в описі.